Учасники голодування на захист української мови та України заявляємо про закінчення першої пасивної фази нашого протесту і проголошуємо перехід до активних дій. Від 7 липня 2012 року ми голодували, вимагаючи від президента України та влади зупинити злочинні дії, які загрожують українській мові і руйнують українське суспільство. Акція голодування продемонструвала, що прості громадяни України мають достатньо рішучості та моральної сили протистояти авторитарним намірам, а також спроможні організовуватися задля захисту найвищих цінностей – мови, моралі, справедливості. Українське суспільство довело, що не має страху перед системою, яка втратила довіру. Протестне голодування показало готовність президента України та його соратників продовжувати нищення української мови та розвал держави. Ми не допустимо нищення та розвалу. Нині, 18 липня, ми оголошуємо днем початку активного наступу владі. Ми створили Координаційну раду «Український дім», яка вестиме боротьбу за здійснення верховенства права, відповідальності та припинення державних злочинів. Ця рада складається з членів комітету голодувальників та представників громадських організацій. Нині до нас долучилося вже 17 організацій. Це є Фундація регіональних ініціатив, Молода просвіта, Центр громадянських свобод, Центр інформації про права людини, Не будь байдужим, Інститут політичної освіти, СПАС, МНК, Життя, Захисти Старий Київ, Відсіч, Остання барикада, Дебатна академія, СУМ, Всеукраїнська асоціація фестивалів, Рух добровольців «Простір свободи» та Асоціація підприємців малого і середнього бізнесу. Сьогодні ми проголошуємо: саме зараз українство є об'єднаним і готовим до рішучих дій задля захисту мови і України. Дякуємо вам.